Стосовно Авдіївки, маємо тут і погані новини, і добрі. Ну, почнемо з поганих. Власне, на півночі Авдіївки від села Веселе, від цього населеного пункту, росіянам вдалося просунутися до цього озера, ставка в районі, власне кажучи, піщаного кар'єру. І також тут є так звана станція Івушка, Райдуга. От, власне, по ділянці приблизно в 4 кілометри, в 3,5-4 кілометри росіяни таким от фронтом рухаються з півночі на південь в бік Авдіївки. Просування доволі значне відбулося за останній час. Ми бачимо, що тут була така виїмка, сіра зона на північ від цього озерця. І дві лісосмуги такі йшли, лісопосадки вертикально з півночі на південь, от вони і на мапі і зображені. От їх росіянам вдалося таки зайняти, закріпитися там і за останні кілька діб просунутися суттєво, приблизно на 750 метрів в південному напрямку в бік Авдіївки. Знову ж таки, виникають далі загрози для коксохімічного заводу і до прилеглих кварталів на північ від Коксохіму за залізницею. Ось ці квартали, цей район Авдіївки зараз опиняється під тиском ворожих штурмів і ударів. Суттєве дійсно просування ворога, що й казати. Ситуація в Авдіївці дуже серйозно ускладнюється, і бачимо, що ці північно-східні райони міста, вони вже під лещатами тиску ворога з кількох боків: від Кам'янки, Крутої Балки, промзони і вулиць Соборної, Чернишевського, Спортивної, де тривають затяті непоступливі бої з обох сторін. Ще з півночі у нас є і добрі новини від Новобахмутівки, Новокалинового, от район Красногорівки, Степового, але північніше Красногорівки. От вдалося ворога дещо відтіснити. Тут вздовж залізниці бачимо відбити кілька лісосмуг, вони перейшли у сіру зону. Це кілька сотень метрів відступу ворожого в цьому районі, приблизно на 300 метрів росіяни тут відійшли в цьому районі. Ось такі зміни по Авдіївці. Чекаємо на важливі новини звідси найближчим часом. Є інформація, що скоро тут може суттєво змінитися перебіг бойових дій. Я не маю права якісь деталі називати, але є певні обнадійливі новини, сигнали стосовно того, що тут в Авдіївці готується. Ну, тим часом рухаємося по карті до Мар'їнського і Новомихайлівського напрямку. На щастя, тут ситуація не змінювалася. Ну, нам, звичайно, хочеться позитивних змін, аби ворога відкинули від Георгіївки, скажімо так, чи в Новомихайлівці ситуація змінилась на краще. Однак поки що тут без змін. Бачимо, Новомихайлівка так само в складному становищі. На Георгіївку ворог лізе і далі зі сходу, намагається штурмувати це село.
Фактично ж у нас по всіх напрямках ініціативою володіють окупанти. Подекуди вдається проводити успішні контратаки, ворога відкидати, але так само район Старомайорського, Приютного, Новодонецького, цей Времівський виступ. Тут, хоча і локальні бої, але бачили ми за минулий тиждень просування північніше Приютного з боку ворога. І знову ж таки ініціатива тут на боці росіян. Змін не було за останні дні. І далі у нас уже Роботинський плацдарм у центрі нашої уваги. Звідси надходили новини, пов'язані вони були передусім із візитом верховного головнокомандувача президента Зеленського на позиції 65-ї бригади в Роботиному. Ну і справді це була така доволі геройська, ризикована поїздка з боку президента, тому що Роботине, ви бачите, де воно розташоване, на самому південному краю цього плацдарму, і з кількох боків, відповідно, тут чигає небезпека. Ясно, що від Вербового дистанція тут більша до самого Роботиного, однак від Новопрокопівки можуть обстрілювати, і з східного напрямку можуть штурмувати, обстрілювати. Ну і зрештою це буквально кілька сот метрів і вже ворожі позиції, якщо ми про Роботине говоримо. Ну, нехай кілометр, гаразд, візьмемо так вже по-серйознішому якусь відстань, може Зеленський там на самий нуль не їздив. Однак те, що військові переказують і пишуть, які там були і зустрічалися із президентом, пишуть, що приїжджав буквально президент у гарячу точку, щоб заїхати і виїхати в Роботине, треба добре прокачати удачу, оскільки великий ризик влучання дрона чи артилерії. Це не населений пункт, а суцільні руїни, які пристрілюються з усіх боків, бо перебувають у кишені. Отже, справді, тут бачимо, президент нагороджує військових оборонців Роботинського плацдарму, заслухав доповіді командирів з приводу ситуації. З психологічної точки зору, вкотре, скажімо, це важливі поїздки, які зміцнюють бойовий дух, надихають наших військових, але це і величезний ризик, як ми розуміємо. Ну, справді, багато хто жартує, невже тепер Зеленський в Кринки відправиться на лівий берег Херсонщини. Ну, це поки що тільки жарт, я сподіваюся, що жартом і залишиться, адже форсувати на якомусь катері Дніпро президентові під російськими дронами і артилерією, це навіть собі складно взагалі уявити таку ситуацію.